Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 13 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія і продовжуємо читати фрагменти послання святого апостола Павла до римлян. Отже, починаємо з Євангелія, як зазвичай. Сказав Господь: «Всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню до мужа розумного, котрий збудував дім свій на камені, і пішов дощ. І розплилися річки, і знялися вітри, і ринули на дім той, і він не впав, бо був заснований на камені. І кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться до мужа безумного, котрий збудував дім свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на дім той, і він упав, і падіння його було велике». І було, коли скінчив Ісус ці слова, дивувався народ вченню Його, бо Він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. Коли ж він зійшов із гори, за ним пішло багато народу. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому, кажучи: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». І, простягши руку, доторкнувся до нього Ісус, кажучи: «Хочу, очистися». І одразу ж очистився він від прокази. І говорить йому Ісус: «Дивись, нікому не кажи, але піди, покажись священникові і принеси дар, який повелів Мойсей, на свідчення їм». І переходимо до послання. Браття, ми визнаємо, що людина виправдовується через віру, а не від справ закону. Невже Бог є Богом лише іудеїв, а не і язичників? Звісно ж, і язичників, бо є лише один Бог, який виправдає обрізаного за вірою і необрізаного через віру. То ще не знищуємо ми закон вірою? Зовсім ні. Але закон стверджуємо. Чого ж, скажемо, набув Авраам, отець наш по плоті? Якщо Авраам був визнаний праведним за свої діла, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі вечором.